Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді універсальний мультистайлер для волосся Jimmy HF9. Це не просто фен, а справжній 3 в 1 пристрій, який сушить, вкладає, надає об'єму та робить ідеальні хвилі. Зараз я покажу вам усе, що входить у комплект, як ним користуватись, а ще поділюся своїми враженнями і плюсами, і мінусами. Тож, заставка, і ми починаємо! Що ж ми бачимо в цій стильній коробці? По-перше, сам пристрій зі стандартною європейською вилкою та довгим кабелем на 1,8 метри. Далі насадку для швидкої сушки. Це, по суті, перетворює стайлер на фен. Бінаправлену плойку. Це основна насадка для створення хвиль. Дві об'ємні щітки для кореневого підйому і зручну косметичку, в яку все це легко поміщається. Ця косметичка реально класна, в неї вміщається весь комплект, її зручно взяти у подорож і все завжди на місці. Ще хочу відзначити дизайн і зручність цього стайлера. Сам пристрій без насадок дуже легкий, всього 260 грамів, і компактний, 4,2 см у діаметрі, тому рука точно не втомлюється, навіть якщо робити зачіску на довгому волоссі. Кабель довгий, 1,8 метри, це дозволяє вільно рухатись, не смикаючи пристрій за собою. Ще одна приємна фішка – знімний фільтр, який легко чиститься, і це реально важливо, щоб стайлер служив довго. На корпусі ми бачимо три прості кнопки: вімкнення-вимкнення, регулювання швидкості, низька, середня та висока, а також регулювання температури, холодне, тепле і гаряче повітря. А ще кнопку, за допомогою якої фіксується насадка і не дає їй відпасти під час роботи з пристроєм. Всередині працює цифровий мотор на 1300 Вт, який обертається до 110 тисяч обертів на хвилину. Це потужно. А ще тут є NTC-сенсор, що контролює температуру до 50 разів на секунду, щоб волосся не перегрівалось. І на додачу іонізація. Понад 20 мільйонів негативних іонів, які роблять волосся гладким і менш пухнастим. Що ж, давайте його протестимо і почнемо з сушки. Насадка для швидкого сушіння маленька, але ефективна. Потік повітря до 23 метрів на секунду, і завдяки термоконтролю температура завжди стабільна, волосся не пересушується. Так, це не заміна професійному фену, сушить трохи повільніше, але зате дбайливо і без перегріву. І все ж таки, це набагато зручніше мати все в одному пристрої, ніж купу різних гаджетів, які займають декілька полиць в ванній кімнаті. Що думаєте про це? Напишіть у коментарях.
Далі в нас іде плойка з обертанням. А ось це моя улюблена частина. Бінаправлена плойка. Можна обирати, в який бік крутити локон, просто повертаєш насадку вправо або вліво. Підносиш пасмо, і воно саме накручується навколо плойки. Коли пасмо висохло, перемикаєшся на холодне повітря і фіксуєш форму. Уся зачіска з м'якими хвилями по всій голові займає у мене приблизно 5-10 хвилин. І це при тому, що волосся в мене середньої довжини. А якщо ще й розчесати, хвилі стають ніжними і дуже природними. Ну і насадка бігуді. Ще одна крута штука – об'ємні насадки для коренів. Працює це так. Прикручуєш пасмо біля кореня, підсушуєш і залишаєш охолонути прямо на голові. Волосся запам'ятовує форму і виходить класний об'єм біля коренів, без лаку і термощипців. Геніально! Ось такий він, Jimmy HF9, стайлер, який дуже легкий і водночас потужний. Тому руки не втомлюються, а результат виглядає дуже добре. Особливо класно, що плойка може обертатися в обидва боки. Це допомагає робити симетричні локони без зайвих зусиль. Бігуді насадки для додавання об'єму – справжня знахідка, якої я не бачила в інших стайлерах. З мінусів немає спеціальної насадки для гладкої укладки. Тому, якщо хочеш зовсім пряме волосся, доведеться додатково використовувати щітку або праску. Корпус зроблений із легкої пластмаси, яка досить швидко дряпається, тож потрібно поводитись обережно. Також сушить він трохи повільніше, ніж звичайний потужний фен, але при цьому дуже дбайливо ставиться до волосся. Цей прилад ідеально підійде тим, хто шукає багатофункціональний пристрій і для дому, і для подорожей, хто дбає про здоров'я волосся, а також всім, хто хоче мати у своїй косметичці все необхідне – і сушку, і укладку хвилями, і об'єм. От і все на сьогодні, друзі. Якщо ви шукаєте зручний, потужний і багатофункціональний стайлер Jimmy HF9, точно вартий вашої уваги. Пишіть у коментарях, які у вас враження або які стайлери ви хочете, щоб я протестувала наступного разу.
Не забудьте поставити лайк, підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. А придбати його за дуже приємною ціною ви, як завжди, зможете в нашому інтернет-магазині WO.UA. А для того, щоб ваша покупка була ще приємнішою, ми підготували для вас додатковий промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. Дбайте про себе і своє волосся, будьте красиві і до зустрічі в наступному відео. Па-па!